Всім мої вітання. Сьогодні будемо жарити млинчики. Розбиваю п'ять яєць. Цукру десь дві столові ложки. Солі, чайна ложка. Ванілін. Це взбиваю. Добавляю три стакана борошна. Літр молока. Включаю плиту, щоб накалилися сковорідки. Знаю, зую сковорідки олією. Тим часом в тісто додаю десь чотири-п'ять столових ложок олії. І це вже просто перемішую половником. Я бачу, що тісто занадто густе, прийдеться додати води. Густе. Добавила триста мілілітрів води. Мабуть, ще треба. А може почну жарити та буду дивитися. Бачу, що вогонь треба зменшити. Зменшила вогонь. Виходять отакі млинці, бачите, чуть-чуть края підсушені. Це не страшно. Вони друг на друга ложаться, потім відійдуть. У мене отак от задираються кінці, бачите? Це нормально.
Як бачите, на всіх типах сковорід, сковорідок можна жарити млинці, але під, до кожної треба індивідуально підбирати розмір вогню. Це, наприклад, сковорідка чугун, видно, сплав із алюмінію, бо вона не легенька, ну і не чугунка, не дуже важка. Це взагалі алюміній. А ця, ну, така вона ніжна, делікатна, із, непри... із покриттям. Вибирайте вогонь, який, який підходить до даної сковорідки. І все буде получатися. І не будуть вони рватися, і не будуть приставати. Головне розкалити, перед цим намазати олією, щоб такий ніби тонкий слой був защитний. І все. І можна жарити. І люблю найбільше готувати на цій сковорідці. Вона не боїться ні вилки, ні ножа, ні убиваємо. І так вийшло в мене отаких великих двадцять шість млинців і таких п'ятнадцять млинців. І ще трохи хватав внук. Бачите, які вони тоненькі, м'ягенькі. Мені вони потрібні як упаковочний варіант, щоб зробити із сиром, із м'ясом, ну, з чим завгодно. Жарила я їх сорок п'ять хвилин.